Всім привіт! Сьогодні розкажу про технологію, яка змінить ваше уявлення про сантехнічні рішення. Знайомтесь, MEPA Powered by REHAU. Чи знаєте ви, що більшість систем просто ганяють повітря по колу? MEPA працює інакше. Вона виводить проблему назовні, а не приховує її. Навантаження на інсталяцію до чотирьохсот кілограмів. Це як припаркувати смарт на вашій стіні. Мінімум обслуговування, все доступно через один люк. Бачок наповнюється настільки тихо, що навіть вночі нікого не розбудить. сімдесят варіантів кнопок – це більше, ніж інструментів у вашому гаражі. MEPA Powered by REHAU – це коли технології працюють на вас, а не ви на них. Надійно, тихо, стильно та без запахів. Хочете дізнатись більше? Пишіть у коментарях MEPA або переходьте за посиланням у описі.